Продукти вбивці на наших столах. І, звичайно, ми зараз будемо говорити не про якісь ціаністи калії чи е, типу миш'яку, яд, який ми вживаємо і вмираємо. В супермаркетах, в сучасних супермаркетах немає вже продуктів харчування, які вбивають нас дуже швидко тут і зараз. Тут майже вже немає ніяких кишкових паличок, тому що дуже велика кількість консервантів. З сальмонелою вже дуже рідко хтось може заразитися. Ну, якщо ми тільки не в Америці поїли бургеру. Да? Пам'ятаєте, в минулому році в Америці п'ятдесят людей померло від сальмонельозу. В Макдональдсі поїли бургерів. А?
По-моєму, вони просто захворіли, вони не померли.
Не померли? Захворіли чи померли? Мені здається, що померли. Ну, неважливо. Неважливо. Американців багато. Іра, що ти таке кажеш? Мені шкода. А, так, е, про їжу. Мене цікавить більше українці і те, що українці їдять. Ось е, є ряд продуктів, це кондитерські продукти, в яких найбільша небезпека криється. Там е, для того, щоб здешевшити ці продукти, додають велику кількість маргаринів різних, вони можуть містити трансжири, різних спредів, замінників е, е, справжнього якісного молочного жиру, еквівалентів какао-масла, шортерінгів. Ось це все для нас потенційно небезпечно. Ми не вмираємо тут і зараз, але ми маємо ожиріння, ми маємо талію більше вісімдесяти сантиметрів, ми маємо вісцеральний жир, ми маємо підвищений рівень холестерину, підвищений рівень тригліцеридів. І в цілому я можу багато говорити про аналізи, про діагностику, але у кожної людини на щось інше вплине постійне надмірне споживання такої продукції. Тому робіть свій свідомий, свідомий вибір, а те, як обирати продукти харчування, я розповідаю на своїй сторінці. І до виробників також вставайте, будь ласка, трошечки кращими.